Xiaomi Redmi Note 8 Pro. Ось такий варіант, ціна 2800, легкі ось такі коцочки присутні на задній кришці, але не суттєві. В комплекті дам темний чехольчик, є відбиточок пальця. Ось такий по стану. Тут іде Type-C роз'єм, також має роз'єм на навушники. По екрану ось такі є царапинки, можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Зараз покажу інформацію про телефон. Так, повністю чистий, без різних аккаунтів. Note 8 Pro, 64 ГБ пам'ять телефону на 11 Android та 6 ГБ оперативної пам'яті. Показую ще камеру. Ось така камера. Досить непогано показує та телефончик гарненько працює. В комплекті до нього дам чехольчик темний та є коробочка. І зарядний шнур Type-C. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.